У НАТО визнали військову необхідність ударів вглиб Ерефії для Збройних сил України.
Москве очевидно, что Украина продолжит террористические атаки в отношении России.
Глава військового комітету НАТО адмірал Роб Бауер назвав удари західною далекобійною зброєю вглиб території Росії по її військовим об'єктам виправданими з військової точки зору. Бауер підкреслив, що згідно із міжнародним правом збройних конфліктів країна має право на самооборону, і це право не обмежується її кордонами. При цьому голова Вищого військового органу Північно-Атлантичного альянсу зазначив, що інша сторона цього питання політична, оскільки країни, які надали Києву зброю, можуть відчути відповідальність за її використання. У зв'язку з цим, за словами Бауера, партнери України мають повне право встановлювати обмеження щодо використання наданої зброї.
Ми почнемо з оцього плану перемоги Володимира Зеленського. Чим він буде, на вашу думку, відрізнятися від формули миру? Як ви це бачите?
Ну, по-перше,
І в чому сенс от нового плану?
в ньому чотири плюс один пункт, <laughs> ми знаємо з інтерв'ю сі ен ен. І ми також знаємо, що дуже важко очікувати від Байдена за шість тижнів до виборів щось такого, що, що б він не зробив за, за весь попередній час. Говорити з Трампом і з Харріс – це насправді правильна історія, чи буде розмова навколо плану, але навколо логіки, що робити далі, і навколо стратегії сто відсотків.
Ну, а от чому не можна було дочекатися виборів і поговорити з переможцем просто? Переможець план, все.
Завжди краще поговорити до. Це насправді правильно, оскільки після виборів, в цьому специфіка американської системи, всі починають дуже швидко працювати. В двох сенсах. Перше, шукати персональні рішення, і там а, вже формуються такі шорт-лісти на команди. Тобто і в команді Трампа, і в команді Харріс люди вже зрозуміло. Тобто на яких конкретно посадах вони будуть, але хто там буде, більш-менш зрозуміло. А друге, як Трамп, наприклад, збирається стартувати одразу. Він на кожному мітингу обіцяє, що Третя світова – це не про нього, це тільки він може якось це перебити, і навіть до інаугурації він ще зробить. Тобто говорити потрібно до... А Харріс – це логіка абсолютно інша. Харріс дуже крута в питаннях внутрішньої політики. Вона насправді відома тим, що знає там багато деталей і дуже добре відчуває настрій, але фактично ніколи не займалася зовнішньою. І коли Трамп під час дебатів каже, що її там ледве не призначили переговірником з Путіним і Зеленським, по-моєму, в це не повірять навіть фермери з Канзаса. Тобто вона дійсно Завжди, крім південного кордону і Мексики, дуже чітко сфокусована на питаннях внутрішньої політики. Вона класно в них почувається.
Ну і це для американців важливіше, наскільки я розумію, в принципі.
Ну, а хто голосує в питаннях зовнішньої політики? На цих виборах я насправді бачу одне питання зовнішньополітичне, яке буде важливим в деяких штатах, які коливаються між республіканцями і демократами, і це Газа. Оскільки є достатньо великі громади мусульманські, і серед молоді демократичної підтримка палестинців достатньо така розповсюджена. Це не значить, що це такий рух з прапорами і половина демократичної партії за це, але, але впливає. Всі інші зовнішньополітичні питання, ну, як показують фокуси, от останні я бачив, не вплинуть на результати навіть по штатах, які коливаються, так званих swing states. В тому числі Україна. Це не значить, що Україна не важлива, точніше, наша війна. Е, але тим не менше на результати виборів, в тому сенсі, коли ти приходиш і починаєш голосувати, розумієте, це не впливає. Навіть Китай не впливає, як показує фокуси.
Але чому тоді, чому тоді на дебатах Трампа і Гарріс так е- серйозно обговорювали Україну? Як правило ж, претенденти обговорюють те, що цікавить електорат, а не те, що цікавить їх самих.
З... А, ні, а от тут ситуація зовсім інша. А хто буде правильним головнокомандуючим, крутішим, кому можна довіряти? Оскільки американці не цікавляться питаннями зовнішньої політики, але якщо вони вибирають, то вони довіряють. І якщо ви пам'ятаєте динаміку рейтингів Байдена, а ви то добре пам'ятаєте, вони після Афганістану. Оскільки для американців Афганістан, ну окей, питання, але після того, як там відбувся реальний факап з виведенням американських військ і коли загинули <clears throat> американські морпіхи, це реально ввалили рейтинги Байдена, і він потім не зміг повернутися. А в сьогоднішній американській <clears throat> реальності, <clears throat> перепрошую, Байден став синонімом інфляції. І тут йому не вилізти. От дивно, але якщо дивитися на рейтинги Байдена і Харріс, Харріс, яка ніколи там супер не займалася начебто економікою, у неї там довіра в економічних питаннях на вісім відсоткових пунктів краще, ніж у Байдена. Чому? А от так от насправді Байден дістав. Ну, тобто так працює політика, і, зокрема, американська політика. Фокуси, які є, оскільки опитування будуть до кінця наступного тижня, як правило, в американських умовах сім-десять днів, коли можна зрозуміти значення дебатів.
Показують, що, в принципі, Харріс по основних питаннях пройшлась добре. Ну і заготовки, ви ж бачили. Як тільки починається дискусія про південні кордони іммігрантів, вона там вставляє, а от же ж у вас на мітингах люди біжуть. І Трамп <laughs> реально про мітинги, а не про це. З точки зору підготовки команди Харріс, я би, я би реально поставив, ну, якщо не п'ятірку, то п'ять з мінусом точно.
Ну, а все ж таки, от ви бачите якусь конкретику в самому уявленні Заходу щодо того, наскільки можна закінчити російсько-українську війну і як її закінчити?
Звичайно. Тобто логіка, вона є, вона різна з точки зору там тактики у Трампа, оскільки Трамп каже, давайте закінчимо війну, а кандидат на віце-президента Венс, він в своєму програмному інтерв'ю New York Times в середині червня, він дуже чітко змалював логіку. І він сказав, так, є лінія. Для нас і для американських інтересів незалежна демократична Україна – це абсолютно критично. Але відбити всю територію до кордонів дев'яносто першого року ми в це фактично не віримо. Тому лінія, підтримуємо далі Україну і не тролимо Росію НАТО. Поки що на певну перспективу. От приблизно така логіка у команди Трампа, а Харріс буде діяти іншим чином. Тим не менше, логіка перемоги така сама. Це незалежна демократична Україна, це проблеми в, з безпековою моделлю, оскільки будуть дуже непрості дискусії, але від Харріс я насправді більше очікую. Там в її оточенні ведуться різні дискусії, в тому числі креативні. Ну і, звичайно, багато людей навіть в її оточенні ведуть дуже непрості дискусії стосовно перспектив на, на полі бою. Так що, насправді, якщо так детально подивитися, тактика абсолютно різна. Підхід Трампа бізнесовий, трансакційний, підхід Харріс абсолютно інший, а от результат може не так фундаментально відрізнятися, як здається, з того, що вони говорять. З точки зору візії, не з точки зору реалізації, але з точки зору візії.